Сьогодні пропоную вам дуже смачну страву – мамалигу. Рекомендую вам трішечки підсмажити кукурудзяне борошно, аби ваша мамалига мала гарний смак. Таку страву можна їсти з фетою, соленим сиром, шкварками, молоком. А чи полюбляєте ви таку страву, чи взагалі куштували? Традиційна страва українських козаків. Кукурудзяну кашу, яку називали мамалига, готували в Україні з давніх давен. Страва особливо була популярна серед українських козаків. Подейкують, що рецепт був запозичений у молдаван під час походів до Молдови козаків на чолі з Богданом Хмельницьким. Мамалига у козаків варилася з просяного борошна, на воді, без солі, вживалася разом із солоним сиром або з бринзою, подавалася страва лише гостям і у святкові дні. Сьогодні ж на полицях крамниці можна купити кукурудзяне борошно, крупу, пластівці, суперфуд кукурудзяний з обліпихою та інше. Ми можемо зварити поленту, банош. Качани теж часто використовувалися в господарстві та ніколи не викидалися на смітник. В нагоді ставало кабиці розпалити, чи то сулію з молодим вином закуркувати. А я сиділа біля бабці і будувала криничку з качанчиків. Це було щось на кшталт сучасної настольної гри в джанго. Кукурудза замочувалася на добу, а то й на дві, аби зернятко ожило та прокільчилося. Згодом висаджували зерна в теплу землю, де вони швиденько проростали. Під впливом сонця та дощів рослина пнулась догори та згиналася під важкими набитими качанами. Кукурудзу восени жали та в'язали в снопи. Вже з настанням холодів бабця кидала хмизу до печі, а потім сушила качани. У господарстві були жоренці для помолу збіжжя. Із жорен сипалася крупа, яку потім пересівали та відділяли борошно. От вже тоді саме з того запашного борошна в чавунці варилася мамалига. Чим мішали мамалигу? А вже ж качалкою. Розминали грудочки, допоки маса не стане гладенькою та однорідною, а по готовності можна подавати до столу. Зі шкварками, сиром чи бринзою, олією, приправленою чесничком або молоком.